Протест – це прояв громадянської волі і непокори. Та як з'ясувала команда «Стоп корупції», це також спосіб збагачення і шантажу. Це російські активісти, які виступили на захист України. Вони співали наш гімн навіть тоді, коли омоновці запроторювали їх в автозаки.
Браття козацького роду!
А це вже український активіст Дмитро Філіпчук. У травні цього року його затримано за вимагання 100 тисяч доларів у керівництва Держгеокадастру. Правоохоронці спрацювали швидко і тихо.
Что за пакет можете показать?
Справа стала резонансною. Ряд правозахисників і адвокатів назвали її політичними репресіями і знайшли прогалини у слідстві.
Если власть продавит приговор, то в приговоре будет написано, что Филипчук путем проведения, а дальше перечень наших конституционных прав: митинги, шествия, пикеты, забастовки, вымогал деньги и за это получил наказание уголовно наказуемое, тогда после этого на демократии, на правах человека можно ставить один большой жирный крест.
За словами адвоката, в обвинувальному акті купа порушень. Не вказано ім'я потерпілого, а застава спочатку сягала аж 1,5 мільйони гривень.
Це стосується того, що дана особа вимагала значний хабар і отримала також значний хабар. Виходячи з цього, прокуратура вимагала досить високий розмір застави для того, щоб, по-перше, у людини не викликало бажання якимось чином впливати на свідків.
Згодом ми покажемо вам справжній ексклюзив – відео приватних зустрічей Філіпчука із представниками Держгеокадастру.
Я человек слова, я тебе говорю, я буду закрывать вопрос, я не буду трогать.
І ви самі вирішите, хто правий. Але спочатку розберемося у справі детальніше. Утепління на зиму – це єдине, що зараз заважає працювати в Держгеокадастрі. Та півроку тому установа була фактично паралізована пародією на Майдан.
Це безстроковий мітинг працівників Київського інституту землеустрою, установи, підпорядкованої Держгеокадастру. Організатором і голосом протесту був Дмитро Філіпчук.
Ці люди, працівники інституту, Київського науково-дослідного інституту, 2 місяці не отримують зарплату. Притому не отримують зарплати не за те, що грошей немає, а й за те, що заблокували рахунки. Новий призначений керівник 8 лютого був призначений, заблокував рахунки.
Працівникам інституту дійсно затримували зарплату, але команда «Стоп корупції» ще тоді з'ясувала, що людей ввели в оману.
Я не блокировала счет, я просто-напросто внесла свои данные. А в связи с тем, что я внесла свои данные, а не допуская меня на предприятие, на меня не могли взять ключ, то понятное дело, что и распоряжаться данным счетом бухгалтерия предприятия не могла.
Та це був не перший конфлікт профспілкового лідера із керівництвом установи. У 2011 році при Держгеокадастрі мали створити громадську раду. Дмитро Філіпчук прагнув її очолити із власних мотивів.
Він зайшов до мене з тим, щоб все буде гаразд з цією громадською радою, але мені потрібно 6 районів в Київській області, де будуть мої начальники районних управлінь, і це буде електоральна база для моїх майбутніх виборів у 2012 році у Верховну Раду.
Команді «Стоп корупції» вдалося дістати відео його зустрічей із представниками Держгеокадастру. Це відео передувало затриманню лідера профспілок.
Что надо сделать, чтобы я вообще потерялся из ситуации? Чтобы меня вообще не было физически возле вас, там, чтобы я как раздражающий фактор вас не бентежил. У вас есть супер шанс, хороший, как по мне. Это решить эти головники в принципе. А именно, сделать меня главой громадской рады, я обязуюсь все вопросы закрывать.
Мотив підтверджено. А тепер, чи вимагав Філіпчук гроші?
100 тысяч долларов, цифра большая.
Так вы же согласились с ним. Ты же не позвонил, сказал, все окей, нас устраивает. Я тебе хочу сказать, что палаточный лагерь под Госкомземом, ну, в том смысле, что это такое, знаешь, раздражающий фактор, не более того. Это делает шум, это делает там какой-то движняк.
Какой?
Но это по сравнению с тем, что я собирался сделать, это хуйня.
У меня подожди, смотри.
А попереду зустрічі з Дмитром Філіпчуком. Він не знав, що ми маємо це відео, тож команді «Стоп корупції» вдалося перевірити щирість лідера профспілок. Висновки робіть самі. Жодних доказів.
Жодних доказів.
Доказів того, що ви нібито вимагали кошти або посаду від керівництва Держгеокадастру.
Абсолютно, я нічого ні в кого не вимагав.
Як раптом вийде, що такий суд визнає вас винним і навіть будуть докази цього, ви готові будете Дати публічні вибачення перед всіма.
Якщо суд першої інстанції, апеляція, якщо вона знадобиться, Вищий суд і суд європейський по захисту прав людини визнає, що я був винний, безумовно, як відповідальний політик, відповідальна людина, я вибачусь.
Що ж, чекатимемо на вибачення. Та якщо замовні мітинги і погрози протестами відбуваються постійно, то покарання за них нема. Справа Дмитра Філіпчука – це виняток, який може стати прецедентом.